О, ви вже тут. А я якраз ТаНаХ дописав. Що це таке, зараз непопулярно розповім. Уявіть собі, що всі автори Біблії були пророками, але не всі пророки писали пророцькі книги. Отже, минулого разу ми розбиралися з такими поняттями, як Старий Завіт та Новий Завіт в самій Біблії та традиційним християнським поділом Біблії на книги Старого і Нового Завітів. І виявили, що якщо не розібратись у тому, що цей поділ не має ніякого відношення до того, що говориться про Старий і Новий Завіт в Біблії, можна впасти в єресь маркіонізму, яка вважає книги Старого Завіту нехристиянськими, або принаймні вважати, що книги Нового Завіту вищі, важливіші, авторитетніші, богонатхненніші та святіші, ніж книги Старого Завіту. Втім, саме так багато християн, на жаль, і вважають. Однак, чи погодились би з цим сам Ісус та апостоли? І як вони самі називали Біблію та на які частини її ділили? Найперше, в книгах Нового Завіту для Ісуса та апостолів те, що ми називаємо Старий Завіт, є просто священним писанням, яке богонатхненне і тому є Словом Божим, яке свідчить про діла Божі, про реальну історію людей, народи і царства та, головне, про прийдешнього Месію Христа. Яскравий приклад, цитую: «Павло за звичаєм своїм до них увійшов і з ними змагався 3 суботи з Писання, вказуючи та доводячи, що мусів Христос постраждати і воскреснути з мертвих, і що Христос той Ісус, про якого я вам проповідую». Тобто, всюди, де ми зустрічаємо у Новому Завіті поняття Писання без уточнення, мова йде про книги Старого Завіту, що і було в той час Біблією. Тому далі, говорячи про книги Старого Завіту, я буду використовувати поняття Писання. Однак, з чого складалось Писання в першому столітті нашої ери? У Новому Завіті ми зустрічаємо його складові двох типів. Перший тип у вигляді поділу на дві основні частини ми знаходимо у нагірній проповіді Ісуса. Цитую самого Ісуса. «Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати». Цей текст записаний грецькою і використовуються слова «номос» та «профетаї», що єврейською буде звучати як «Тора» та «Невіїм».
Як ми вже у позаминулому влозі визначили, Тора означає найперше п'ятикнижжя Мойсея. В Писанні після книг Мойсеєвих це поняття Тора зустрічається регулярно. Особливо можна виділити знаменитий 118-й псалом або 119-й за іншою нумерацією. Він, до речі, є найбільшим розділом Біблії, якщо псалми рахувати як розділи книги псалмів. Цей псалом є гімном Торі, що підносить її як Боже Слово, джерело об'явлення, навчання, докору, потіхи і так далі і тому подібне. Його можна вважати розширеною версією того, що про Писання говорить стисло Павло у другому посланні до Тимофія, третьому розділі. Перекладачі Писання на грецьку септуагінту переклали Тора як номос – закон. І в цьому ж значенні це слово використовується в більшості випадків у Новому Завіті, тобто як книги Мойсея. Наприклад, цитую: «А обітниці дані були Авраамові і насінню його. Не говориться і насінням, як про багатьох, але як про одного, і насінню твоєму, яке є Христос. А я кажу це, що заповіту від Бога затвердженого закон, тобто Тора, що прийшов по 430 роках, не відкидає, щоб обітницю він зруйнував». Тут Павло каже, що спочатку були обітниці Аврааму, які як передання дійшло до часів Мойсея, який це записав і доповнив сучасними йому подіями від виходу з Єгипту до входу в Ханаан, що стало називатися Торою. Хоча часом під словом «закон» можуть матись на увазі конкретно 10 заповідей, або обрядовий закон, або ще рідше все писання, що дозволяє визначити контекст. Поняттям же пророків узагальнюється все інше писання, сформоване вже після Мойсея, починаючи від книги Ісуса Навина і до книги пророка Малахії. В християнській традиції книгами пророків називають книги від Ісаї до Малахії, однак в юдейській традиції всі автори Біблії вважались пророками. Однак поняття пророки, як і Тора, може також використовуватися як узагальнення всього писання, включаючи і книги Мойсея, адже він був не просто пророком, а еталоном пророка. Це сталося усе, щоб збулося писання пророків. Саме в такому загальному сенсі об'єднує поняття писання та пророцьке слово апостол Петро. Цитую: «І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися і світова зірниця засяє у ваших серцях, бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить, бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим». Поняття «закон» і «пророки» як назву всієї Біблії любив використовувати Ісус. Цитую: Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Ще, усі бо пророки й закон до Івана провіщували. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх. І він почав від Мойсея, від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. Такий же поділ використовують і учні Ісуса. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету. Такий же поділ використовує Павло. А тепер без закону правда Божа з'явилась, про яку свідчать закон і пророки. А я стою аж до дня сьогоднішнього та свідкую малому й великому, нічого не розповідаючи, окрім того, що сказали пророки й Мойсей, що статися має, що має Христос постраждати. Такий двочастинний поділ писань, очевидно, є найдревнішим, тому що є цілком логічним і натяк на нього ми знаходимо у самих пророків. Яскравий приклад – книга пророка Ісаї, 8 розділ, де пророк отримує повеління Господа: «Зв'яжи свідоцтво, запечатай закона між моїми учнями». А потім сам проголошує: а коли вам скажуть, запитуйте духів померлих чи чародіїв, що цвірінькають та муркають, то відповісте: чи ж народ не звертається до свого Бога за живих питатися мертвих, до закону й свідоцтва? Як вони не так кажуть, як це, то немає для них зорі ранньої. Закон тут в єврейському оригіналі саме Тора, а свідоцтво єврейською Тегуда. Якщо Тора – це книги Мойсея, то свідоцтво може означати те об'явлення, яке Бог дав вже через пророка. Однак цю фразу можна зрозуміти ще у двох сенсах, які не суперечать, а навпаки доповнюють один одного. Закон та свідоцтво може означати, власне, п'ятикнижжя Мойсея, на яке спирається Ісая, а може означати те об'явлення, яке Бог дав вже через Ісаю, як пророцьке правонаступництво Ісаї від Мойсея. Але в юдейській духовній літературі міжзавітного періоду, це від 5 до 1 століття до нової ери, ми знаходимо вже тричасний поділ єврейської Біблії. Вперше цей поділ чітко представлений в позабіблійній книзі, написаній біля 190 року до нової ери. Вона називається «Книга премудрості Ісуса, сина Сирахова», яка сама не стала частиною біблійного канону. Чому? Про це згодом в одній з програм. В її вступі автор каже: Багато що і велике дане нам через закон, пророків і інших письменників, які йшли за ними, за що слід прославляти народ ізраїльський за освіченість і мудрість. Отже, у тричасному поділі священного писання є закон, або єврейською Тора, тобто книги Мойсея. Друге – це пророки, єврейською Невіїм, але в більш вузькому значенні, ніж при двочасному поділі, та писання, єврейською Ктувім, як загальна назва всіх інших книг, крім книг Мойсея і пророків. Те, що такий поділ був загальноприйнятим в першому столітті нової ери, ми бачимо з того, що його наводять і інші автори, наприклад, Філон Олександрійський та Йосип Флавій. Згодом Єрусалимський та Вавилонський Талмуди, і ще пізніше він наводиться у трактаті Соферім, написаного для сойферів, юдейських переписників Біблії. Від цього тричасного поділу походить і відома назва канону єврейської Біблії, яка виникла як абревіатура перших букв назв Тора, Невіїм та Ктувім. ТаНаХ. Ну і звісно, ще одним джерелом, де фігурує цей тричастинний поділ, що побічно доводить історичну автентичність цього джерела, є, здогадайтесь яке, Новий Завіт. І найперше це промови самого Ісуса. Цитую: «І промовив до них: це слова, що сказав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написане. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання». Отже, згідно слів Ісуса, те ж саме Писання складається з закону Мойсея, пророків та псалмів. Але чому псалми, а не Писання? А це цікава деталь, яка також доводить автентичність новозавітніх текстів. З тих же юдейських джерел ми взнаємо, що це була альтернативна назва третьої частини Танаха за назвою її першої та найбільшої книги – Псалмів. Такий тричасний поділ Писання, очевидно, був пов'язаний з остаточним формуванням канону священних книг після повернення з Вавилонського полону. І цей канон в часи Ісуса вже був давно сформований. Але це тема наступного влогу. Однак ще залишається запитання, як ранні християни розділяли Біблію, враховуючи і Писання Нового Завіту? Ще раз зафіксуємо. Писанням, яким користувались християни як джерелом пророцтв про Христа, обґрунтування своєї віри та проповіді, основою морально-етичних норм та практичного благочестя був саме ТаНаХ, або те, що ми називаємо Старим Завітом. В той час, як сьогодні писанням багато християн вважають тільки книги Нового Завіту. І це помилка. Євангеліє ж і послання, які стали каноном Нового Завіту, писались апостолами з 40-х по 60-ті роки першого століття нової ери і до зруйнування Єрусалимського храму у 70-му році, за виключенням Євангелія, послань та Апокаліпсиса Івана Богослова, які були написані ним вже в самому кінці першого століття.
Звісно, і до цього часу гуляє версія, розроблена ще в 19 столітті, що всі книги Нового Завіту були написані аж у другому столітті нової ери. Однак на сьогодні всі дослідники, навіть найбільш критичні, згідні з тим, що оригінали книг Нового Завіту були написані в першому столітті. Однак, звісно, переписувались і копіювались уже у наступних століттях. Саме у Євангеліях та посланнях ми знаходимо поняття, які стали основою для поділу всієї Біблії, яка включала і ТаНаХ, і книги Нового Завіту, коли вже після апостолів церква почала збирати їх як єдине писання. Це поняття профетаї, це пророки, та апостолої, апостоли. Започаткував це сам Ісус, коли, використовуючи образ Божої мудрості з притч Соломона, сказав до своїх сучасників, цитую: «Через те й мудрість Божа сказала, я пошлю їм пророків і апостолів, вони ж декого з них повбивають, а декого виженуть». В унісон з Христом висловлюються і апостоли, щоб ви пам'ятали слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа й Спасителя, що одержали через ваших апостолів. Отже, ви вже не чужі й не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля у лад побудована, росте в святий храм у Господі. Радій з цього небо і святі апостоли та пророки, бо Бог виконав суд ваш над ним. Однак цікаво, що ці поняття пророки та апостоли одночасно є взаємозамінними. Так, Мойсея, Ісаю, Єремію, Єзекіїля, самі подивитесь ці тексти, і інших пророків Господь посилає звісткою та місією, що єврейською звучить як шалах, а грецькою – апостейло. Тобто всі пророки були і апостолами, посланцями. Найбільш яскраво це поєднав Іван Хреститель, який у пророцтві про нього у пророка Малахії називається і так, і так. Цитую: «Ось я пошлю, єврейською шалах, грецькою апостело, вам набі», це єврейською пророка Іллю, перше ніж день Господній настане великий і страшний. Те, що це пророцтво саме про Івана Хрестителя, ми взнаємо з того, що його цитує ангел батькові Івана Хрестителя Захарії, коли пророкує йому про народження сина. Те ж саме стосується і апостолів. Ісус фактично все робив з відсилкою до історії Ізраїля. Він обрав 12 учнів, які стали основою новозавітнього Ізраїля, як відсилку до 12 патріархів, які породили старозавітній Ізраїль, та до 12 голів 12 колін Ізраїля. До речі, згідно Євангелій, у Ісуса було і ширше коло з 70 учнів, що є явною відсилкою на 70 старійшин, які допомагали Мойсею керувати Ізраїлем.
Саме це пояснює також, чому Ісус сказав, що всі пророки провіщали до Івана Хрестителя в сенсі передвіщення приходу Месії Христа, але в самій апостольській церкві ми бачимо прояв дару пророцтва, але вже в контексті приходу Христа, який звершився. Отже, очевидний поділ Біблії, який представляє її повноту, єдність та гармонію, це писання пророків та апостолів, а не Старий Завіт та Новий Завіт. Хоча традиційно ми ці поняття використовуємо. На сьогодні все. А з наступного разу почнемо говорити про те, які книги і чому війшли в канон писань пророків та апостолів. Пізнавайте нове.